Шановне товариство, ми раді вас вітати. У нас нове надходження – це Ford Focus в комплектації S E дві тисячі шістнадцятий рік на автоматі. Це Америка у нас з невеликим пошкодженням задньої кришки багажника. Власник вирішив не мілочитися і просто замінив її на нову оригінальну. Також власник зробив ТО, фільтра, масла, все, що повинно бути для комфортного пересування на цьому автомобілі, він зробив. Хочу звернути вашу увагу на те, що автомобіль в класній комплектації, він на класному, гарному шістнадцятому колесі, на класній свіжій гумі, що не є менш важливим. І скажу, що він доволі приємний всередині. Чому? Тому що, по-перше, дуже гарний стан всіх сідух, не менш важливо. По-друге, тут у нас все необхідне, як мультикермо, підігрівчики, регулювання кондиціонера, автоматичні склопідіймачі. Ми все це маємо на цьому автомобілі. Також в цьому автомобілі дуже комфортно буде і пасажирам на задньому ряді, також салон в гарному стані. І це не може, звісно, не радувати наше око. Дуже комфортний і вмісткий також не тільки задній пасажирський ряд, а й багажник. І відкриваючи цей файний багажник, ми маємо камеру заднього виду, що не е, є зайвим сто відсотків. Це навіть не обговорюється. А тепер згляніть на цей міський багажничок, який ми тут маємо. Він файний, приємний для користування під любі ваші потреби. Дивіться, це автомобіль дійсно в гарному стані. А, власник за ним доглядав, як пригнав його, міняв на оригінал задню кришку багажника, що я сказав вже. І це дійсно приємно, коли людина це робить з душею, а це не може не радувати. Також само своєчасно обслуговування автомобіля, що не є менш важливим. Маємо гарні класні фарки, які в гарному стані, приємний, приємне світло. І це все заставляє нам побачити картину, що автомобіль доглянутий, ухожений і чекає нового власника. І це можеш стати саме ти. Тому чекаємо тебе і вас, і всю вашу родину, компанію у нас на автоплощадці AutoCapital. Велика Кільцева, сто десять А. Очікуємо.